Вітаю всіх! Друзі, хочу продовжити тему збільшення податків для фізичних осіб-підприємців. Нещодавно ми у відеоролику знімали тему відносно того, як буде впливати збільшення військового збору на фізичну особу. Але обов'язково потрібно звернути увагу саме для фізичних осіб-підприємців, оскільки є дуже багато змін, які є вкрай важливі для кожного з вас. Тому, поки ми будемо розбирати дану тему, обов'язково підпишіться на даний YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і зрозуміло ж, пишіть коментарі під даним відео, щоб можна було якомога краще і ширше розкрити дану тему. Ну що, поїхали! І так, хочу кожному з вас нагадати, що для фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на першій або другій системі оподаткування і є на спрощеній системі, то ви будете сплачувати 10% військового збору від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день вона становить 8 тисяч гривень, а це в свою чергу буде 800 гривень додатково військового збору. Також ви цю суму повинні сплачувати кожного місяця, тому не забуваємо про це. Для фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на третій групі оподаткування, то, зрозуміло, ви будете сплачувати 1% від суми, яку ви отримуєте доходом. Тобто, якщо підприємець заробляє 100 тисяч гривень, то, зрозуміло, 1% це 1000 гривень. Ви повинні будете сплатити розмір військового збору. Цікава також новина для фізичних підприємців, незалежно від того, на якій ви системі оподаткування. Добавляється обов'язковість подачі звітності кожного місяця саме по доходах ваших, тобто ПДФО, військового збору та ЄСВ. Тобто це потрібно буде подавати уже обов'язково. Зрозуміло, що це досить впливає на роботу фізичного підприємця, тому що це більше звітності, бухгалтерам додається додаткова робота, а це додаткова оплата для фізичних осіб-підприємців. Також є нові зміни, які стосуються саме авансових платежів. Ці авансові платежі, зрозуміло, вони стосуються не всіх фізичних підприємців, а лише ті, які працюють саме з АЗС. Тобто тут вже є додаткові плюси. І так, друзі, проаналізувавши повністю даний законопроект, можемо помітити, що дані зміни вони можуть вплинути більш серйозніше саме на маленький бізнес, це тобто на ФОПів першої, другої групи, оскільки все ж таки військовий збір він 5% і безпосередньо впливає на кожного з нас. Якщо ж, наприклад, ми дивимося по відношенню до третьої групи оподаткування, там, де дохід значно може бути більше, ніж в другій групі оподаткування, то в такому випадку не так фінансове, як безпосередньо саме адміністрування даного бізнесу, а також ведення всієї бумажної волоканини досить вплине на те, як потрібно розвивати в подальшому бізнес.
Для чого ж, друзі, важливо саме зростання податків і військового збору в період воєнного стану? Кожному нас, я думаю, так зрозуміло, що це додаткове надходження до бюджету держави і це є додаткові можливості для фінансування нашої армії. Але також є і негативна сторона даного законопроекту. Це те, що це додаткове фінансове навантаження на фізичних осіб-підприємців, незалежно від їхньої групи оподаткування, а також на фізичних осіб. Навіть розуміючи, що це все ж таки люди є економічним фронтом і повинні все ж таки допомагати армії, але потрібно розуміти, що все ж таки це додаткове фінансове навантаження впливає на працездатність людей, а також на можливість розвиватися саме фізичним підприємцям, малому та середньому бізнесу. Тому саме за рахунок збільшення платежів і додаткових фінансових навантажень може вплинути саме на доход і мотивацію все ж таки розвивати даний бізнес. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання по веденню вашого бізнесу або потрібна допомога юридичного характеру, ви завжди можете звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Або пишіть свої питання в коментарях, буду дуже радий вам дати на нього відповідь. Ну, а з вами був, як завжди, адвокат основної юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, тиснемо лайк і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!